Представники восьми туристичних компаній України протягом п'яти днів відвідували санаторії та рекреаційні заклади, розташовані в різних районах Закарпатської області. Управління туризму і курортів Закарпаття не перестає дбати про популярність екологічно чистого і, головне, безпечного регіону.
Що саме ми мали на меті, для, коли організовували цей тур? Ознайомити населення України, що Закарпаття – це всесезонний туризм, по-перше. По-друге, те, що в Закарпатті можна оздоровитися, відновити сили, відпочити і з новими силами приступити до роботи для оборони і для всього іншого. І третє – це реабілітація наших військових, щоб і туроператори, і населення України побачило, що Закарпаття насправді багато робить для того, щоб реабілітувати наших військових, захисниць, захисників наших тут у Закарпатті.
Серед локацій – теплі води у Велятині. На сьогодні це сучасний та комфортний комплекс, який є місцем повноцінного відпочинку та оздоровлення. Також створено усі умови для відпочинку з дітьми.
Хочу розповісти про наш комплекс. Він складається з десяти басейнів, з яких п'ять басейнів – це з термальною водичкою, також п'ять з прісною водичкою. І два басейни, басейни з, для маленьких діток теж з прісною водою. Вода термальна в нас ну, високої, можна сказати, температури до тридцяти дев'яти до сорока градусів, націлена на проблеми з опорно-руховою системою, також з нервовою системою, захворювань нервової системи та імунної системи.
Під час туру гості краю познайомились із оздоровчим санаторієм «Карпатія». Це передовий центр здоров'я та відпочинку курорту «Шаян». Цей заклад має категорію вищого класу, адже тут відповідально ставляться до здоров'я своїх гостей та їхнього комфортного відпочинку.
Прекрасне місце в оточенні букового лісу, чотири гектари землі, п'ятдесят номерів. У нас три напрямки лікування, дуже популярні. Розпочинали, як і всі, в Шаянському курорті, це Шаянська мінеральна вода. Потім дуже вдало наша соляна камера здобула визнання за роки роботи, і ми ввели цей напрямок як окремий, тому що у нас багато, понад вісімдесят шість чоловік, які вилікували астматичний компонент, а це найскладніший компонент, тому у нас лікування органів дихання повноцінно працює. І третій напрямок, який ми започаткували вже понад три роки тому, сьогодні він складає абсолютно більшість путівках, це опорно-руховий. Зараз понад дев'яносто процентів починають з опорно-рухового, попутно гастроентерологічним, попутно органи дихання і алергія, як ви знаєте, яку сіль лікує.
Це невеличкий комплекс, де п'ятдесят номерів для проживання та величезна зелена територія, де відпочивальники відчувають спокій і гармонію з природою. Лікувальну базу комплексу оновлюють щороку.
У нас працюють такі спеціалісти, окрім терапевтів, котрих у нас є три, окрім фізіотерапевта, У нас є лікар-невролог, це є заступник мій. У нас є лікар-отоларинголог, у нас є лікар-гінеколог, ви вже почули. У нас є реабілітолог, у нас є подолог, у нас є е, нейровертебролог, лікар з мануальної рефлексотерапії, і це е, заслужений лікар України. У нас працює така видатна людина.
Інформаційно-пізнавальний тур для туристичних компаній України організували з метою популяризації оздоровчого сегменту регіону. Відвідавши ці місця, гості були вражені сервісом та красою місцевості. Варто відзначити, що в кожному з цих комплексів діють знижки для військових та людей похилого віку.
Хочу поділитися своїми думками про Закарпаття. Мені настільки подобається тут сучасний сервіс, абсолютно цікавий комплекс для всіх туристів, можна знайти кожному під своє, під свої потреби. Є дуже багато лікувальних процедур, термальних терапій, є водичкою, можна бальне лікування. Також мені особисто дуже сподобався рівень готелів, тому що ми навіть не могли собі уявити, що на території Закарпаття буде стільки багато сучасних, розвинутих з інфраструктурою готелів. Ще хочу відмітити особисто від себе рівень харчування, тому що в кожному абсолютно готелі та санаторії подається все настільки на високому рівні, як в ресторанах. Тому всіх запрошуємо до Закарпаття. Я, як турагент, однозначно рекомендуватиму своїм туристам.